Хвіст і в гриву, тільки що мене клієнтка по телефону рознесла. Замовила свічки, пів кілограма, натуральний віск, 255 гривень, орієнтовно кількість 110 свічок, отримує на Укрпошті. Каже, дзвонить мені, чо 80 гривень доставка? Я кажу, ви ж там на Укрпошті запитайте, чому така доставка, тому що вартість товару складає 255 гривень. Все інше, це товар, доставка товару оплачуєте ви Укрпошті, там за грошовий переказ, за саму доставку. Ні, я раніше получала, я платила 40 гривень, а тут 80. Ви що собі думаєте? Ви такі сякі. Люди добрі. Ну, дякувати Богу, в нас, ну, дуже мало таких клієнтів, але час від часу вони попадаються. І от як в даному випадку ми не можемо повпливати на вартість доставки транспортних компаній. В накладних ми вказуємо виключно вартість товару. Все інше – це послуги Нової пошти та Укрпошти. Які можуть бути послуги? Це вартість доставки і вартість грошового переказу, якщо це ви будете оплачувати замовлення при отриманні. Ну, єдиним, що може бути, якщо у вас адресна доставка, це плюс додатково там ще 15-25 гривень, в залежності від місцевості, з приводу адресної доставки. Тому Іконна лавка, магазин Ексклюзі. Всім гарного, продуктивного дня. Буде потрібно щось, звертайтеся.